Lingong guli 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 wacha lingong gu lingong gu lingong guli guli gu.
Вот у нас лестница. Це четверта частина відео. Ну от, піднімаємося на вулицю по лестниці. Що у нас тут такого є? Зараз побачимо. О, выход на вулицю. Ладно, спускаємося. Ідемо зараз в ту дирку. Ідемо в то собачу клітку. Вот зараз тут дирка, дофіга кирпичів. Ідемо, зараз подивимося, що там. Це дуже інтересно, що там зараз буде. От заходимо. Кирпичі, як завжди. Ну і от выход. Ще одне поміщення. Ніфіга собі. Тут дофіга стовбів тримається на дирки в землі. Дофіга світла. Це все. Ну і от у нас там є дві лестниці. Раз, два. Ідемо зараз на лестницю. Ідемо на лестницю. Зараз побачимо, що нас там чекає. Вот у нас лестница. Піднімаємося наверх. Вот, піднімаємося. Зараз подивимося, що це буде, бо страшно, руки трясуться, ну, піднімаємося. Так.
В очах у мене 70 FPS. Самадан викликає інтерес. Але вибач, я виберу КС.